Доброго дня. Закінчив декілька робіт. Хотів показати. Тут на клиночку Н шістсот дев'яносто, в обусі три і один, гарда Мельхіор. Маємо таке литво, руків'я капклена. Довжина клинка вісім з половиною сантиметрів. Тут гарда тильник Мельхіор, тризуб на тильнику. В обусі три і сім, довжина клинка одинадцять сантиметрів, руків'я стабілка. І отакий от більш гарненький бойовий ніж. Тут дев'яносто п'ять ха вісімнадцять, в обусі чотири і п'ять міліметрів. Руків'я стабілка граб, проставочки джі десять червона і чорна. Тильник Мельхіор. Довжина клинка п'ятнадцять сантиметрів. Так, залишились тільки ножни зробити і, в принципі, будуть готові ножі. І ще от один у мене клеїться. Це замовлення. Копія спайдерки. Попросили зробити з ха дванадцять ем еф. Дякую, на зв'язку.